Сьогодні ми вирушимо у надзвичайну подорож виживання. Ми чули безліч історій про людей, які виживали з мінімальним спорядженням або навіть зовсім без нього, але як щодо виживання повністю голим і босим. Особливо, коли хтось намагається тебе вбити. Сьогодні наша історія про дійсно незвичайну людину Джона Колтера. Джон Колтер народився 1774 року у Вірджинській колонії. Вважається, що його родина емігрувала з Ірландії. Ми небагато знаємо про його формальну освіту чи грамотність, але є два підписи, які підтверджують, що він принаймні міг писати своє ім'я, що було досить рідкісним у ті часи. Він був блакитнооким, неймовірно сильним чоловіком, з ростом близько 183 сантиметрів, що вважалося дуже високим на той час. Відомо, що в юності Джон служив рейнджером. На жаль, про його раннє життя відомо не набагато більше. Поворотним моментом у його житті стала його участь в експедиції Льюїса і Кларка. Експедиція Льюїса і Кларка була першою американською експедицією, яка перетнула західну частину Сполучених Штатів. Її основною метою було дослідити територію від річки Міссурі до Тихого океану. Експедиція мала за мету вивчити місцеві племена, флору, фауну та геологію регіону, а також оцінити присутність британських та канадських мисливців за хутром. Президент Джеферсон також доручив Льюїсу знайти судноплавні річки для розвитку торгівлі з Тихим океаном. Ця експедиція мала вирішальне значення як політично, так і економічно. Однак експедиція зіткнулася з численними труднощами, включаючи голод, холод, напади ведмедів, хвороби, підступну річку Міссурі та напади корінних американців. Це була справді небезпечна подорож, яку могли здійснити лише найрішучіші люди, і Джон Колтер був одним із них. До того часу Джон вже заслужив репутацію відмінного стрільця та вмілого мисливця. У вересні 1803 року молодий чоловік звернувся до капітана Льюїса з пропозицією приєднатися до його експедиції. 15 жовтня 1803 року, коли експедиція знаходилася на водоспаді Міссурі, його було офіційно зараховано до першого полку армії США. Коли він приєднався до експедиції, Колтеру було 28 років. І це майже все, що зазвичай про нього пишуть, крім того, що він був цінним членом експедиції і що, в багатьох відношеннях, саме завдяки йому вона була успішною. Така доля персонажів, які стають фольклором. Колтер був одним із таких, справжнім героєм, майже над людиною. Однак більшість того, що ми знаємо про Джонні Колтера, походить із щоденників керівників експедиції. У експедиції було трохи більше 50 людей, тому вони могли приділити достатньо уваги кожному члену і досить добре їх описати.
Наприклад, з цих щоденників ми дізнаємося, що Колтер брав участь у новорічному пияцтві і був за це покараний. Але 2 тижні по тому Кларк, мабуть, досить йому довіряв, щоб відправити його до Сент-Луїса з листом до Льюїса. У щоденнику експедиції також зазначається, що Роберт Фрейзер і Джон Філдс постали перед військовим трибуналом 29 березня 1804 року. Хоча звинувачення та судовий процес офіційно не були зафіксовані, схоже, що в експедиції мали місце певні внутрішні дисциплінарні дії. Капітани були стурбовані зростаючою непокорою серед деяких членів експедиції, особливо щодо сержанта Орда, який командував під час відсутності капітанів. У щоденнику Кларка зазначається, що Джон Колтер зарядив свою гвинтівку і погрожував сержанту, відмовляючись виконувати накази. Однак 7 травня Джон Колтер надіслав Кларку та Льюїсу листа з вибаченнями, завершивши цю справу. Однак він був справді цінним членом експедиції, а в деяких випадках навіть ключовим. Здатність Колтера зберігати спокій у несподіваних чи загрозливих ситуаціях була добре задокументована. У щоденниках капітанів зафіксовано випадок, коли під час полювання наодинці поблизу табору експедиції Колтер зустрівся з трьома корінними американцями, які націлили на нього свої луки. Замість того, щоб стріляти чи тікати, Колтер поклав гвинтівку на землю як знак миру. Він супроводжував корінних американців до табору експедиції, де їх нагодували та подарували подарунки. На знак вдячності корінні американці поділилися важливою інформацією про регіон, показавши дослідникам найкращий маршрут через скелясті гори, фактично розділивши Північну Америку на дві частини. Саме завдяки Джону Колтеру експедиція успішно подолала природний гірський бар'єр і досягла родючих земель, що межували з Тихим океаном. Ще один запис у щоденнику Кларка розповідає про інцидент на початку зворотної подорожі через гори Бітеррут у середині червня. Кінь Колтера разом з ним самим впав у швидку річку і був віднесений течією на значну відстань. Внаслідок падіння Колтер втратив ковдру, але, на щастя, отримав лише незначні травми. Хоча цей інцидент може здатися непримітним, аварії були звичайною справою в експедиції, є коротка деталь, яка багато розповідає про характер Колтера. Зазначається, що коли його зносило течією, він тримав гвинтівку над головою. Це свідчить про те, що він був дуже винахідливою людиною, яка навіть перед обличчям небезпеки надавала пріоритет захисту своєї зброї. Після ретельного дослідження північно-західних прибережних земель того, що стане Сполученими Штатами, у 1806 році експедиція повернулася в середині року. Їхня подорож додому привела їх до села Мандан, де вони зустріли неймовірне видовище Фореста Генкока та Джозефа Діксона.
Ці двоє чоловіків були першими білими людьми, яких експедиція бачила з квітня. Як мисливці за хутром, вони прямували до верхньої течії річки Міссурі, шукаючи свого щастя в багатій дикій природі. У серпні Джон Колтер звернувся до свого командира зі сміливим проханням, він хотів негайно покинути експедицію та приєднатися до Генкока та Діксона. Кларк, визнаючи цінність навичок Колтера, але також розуміючи його бажання пригод, погодився. Обидва капітани підписали необхідні документи для звільнення Колтера за умови, що ніхто інший не піде за ним. У своїх щоденниках вони висловили найкращі побажання щодо майбутніх починань Колтера, забезпечивши його необхідними припасами, перш за все порохом та свинцем. Як пізніше писав Кларк, відхід Колтера ознаменував кінець його служби в експедиції, але його внесок був належним чином відзначений. Капітани відчували глибоку вдячність до всіх членів, які вірно служили. Таким чином, троє мисливців вирушили в дорогу в зворотньому напрямку, їхня подорож привела їх вгору по річці Міссурі, в глибину незвіданої дикості Єллоустоуна. Їхнє партнерство було недовгим, тривало лише 6 тижнів. Виникла розбіжність, і як Генкок, так і Джон Колтер розлучилися з Діксоном навесні 1807 року. Незабаром після цього Колтер опинився сам, прямуючи вниз по річці Міссурі до Сент-Луїса. Там він майже одразу приєднався до нової експедиції на чолі з мисливцем за хутром Мануелем Лізою, яка прямувала до річки Єллоустон. Це була ще більш небезпечна пригода. У жовтні Колтера було відправлено для встановлення дружніх відносин і торгівлі з плем'ям Кроу. За суворої зими, коли температура опускалася до 30-35 градусів Цельсія, він простував сотні миль на снігоступах, несучи важкий рюкзак, ніж, томагавка, пороховий рів і, звичайно ж, гвинтівку. Наступної весни експедиція рушила на захід вгору по річці Єллоустон. Вони зустріли близько 800 індіанців Кроу та кількох індіанців Флетхед, плоскоголові, усі вони були дружніми племенами. Разом вони вирушили до форту Реймонд, але їх атакували приблизно 1500 воїнів племені Блекфут, чорноногі. Знайомий Колтера, генерал Томас Джеймс, писав, що Колтера було поранено в ногу, але він продовжував битися з-за куща. Кроу та Флетхед зрештою відбили атаку, і Колтер повернувся до форту Реймонд. Цікаво, що вважається, що Джон Колтер був першим білим чоловіком, який побачив знамениті гейзери Єллоустоуна.
Повернувшись до цивілізації, він розповідав історії про киплячу гарячу воду, що виривається з-під землі, але його зустрічали з недовірою та глузуванням. Цікаво, що цей район став відомий як «Пекло Колтера». Лише багато років по тому, у 1869 році, коли наукова експедиція на чолі з Девідом Фолсумом відвідала цей регіон і побачила гейзери на власні очі, люди нарешті повірили надзвичайним історіям Колтера. Одужавши від поранення в ногу, Колтер і його супутник Джон Потс вирушили полювати на бобрів на особливо багатому мисливському угідді, яке вони відкрили під час своїх попередніх подорожей. Однак існувала серйозна перешкода – ці землі претендувало вороже плем'я Блекфут. Дуже велике плем'я з понад 50 тисяч людей, блекфути були силою, з якою слід було рахуватися. Відомі своїми характерними чорними мокасинами, виготовленими з сирої шкіри, що пофарбовані до глибокого чорного кольору, вони були лютим і гордим народом. Полювання на бобрів на території блекфутів було надзвичайно небезпечним, але Колтер, ніколи не відступаючи перед викликом, був рішуче налаштований ризикнути. Вони полювали обережно, уникаючи блекфутів у світлий час доби та ставлячи пастки вночі. Ця стратегія ідеально відповідала нічним звичкам бобрів. Однак під час одного з їхніх ранкових обходів сталося неминуче – вони зіткнулися з великим військовим загіном блекфутів. 2 роки по тому Колтер розповів цю жахливу історію Джону Бредбері, відомому британському натуралістові, який включив її до свого щоденника подорожей і опублікував у Лондоні в 1817 році. Одного раннього ранку, перевіряючи свої пастки в струмку за кілька миль від Джеферсонської вилки, вони почули гучний гамір, схожий на гуркіт багатьох копит. Не бачачи, що викликається заворушення через високі, стрімкі береги, Колтер негайно запідозрив індіанців і наполегливо радив Поту відступити. Але Потс, відкидаючи обережність Колтера як боягузтво, наполягав, що це лише бізони. Вони продовжували рухатися вгору за течією, і їхні сумніви швидко розвіялися, коли вони обігнули вигин і виявили себе оточеними військовим загоном з 600 індіанців. Відступ був неможливий, тому Колтер направив каное до берега, сподіваючись на переговори. Коли вони наблизилися, індіанець схопив гвинтівку Потса. Колтер, могутній чоловік, відібрав у нього гвинтівку і передав її Потсу, який все ще був у каное. Потс відштовхнувся і почав відпливати, але майже відразу його вразила стріла. «Колтер, мене влучили!» – закричав він. Колтер намагався вмовити Потса, закликаючи його вийти на берег, але Потс замість цього підняв гвинтівку і застрелив індіанця. Це здавалося божевільним, самогубним вчинком, але в цьому була похмура логіка.
Знаючи про жахливі тортури, на які здатні індіанці, Потс, можливо, обрав швидку смерть. Як тільки він вистрілив, сотні стріл пронизали його тіло. Я ледве міг впізнати його потім, згадував пізніше Колтер. Потім індіанці схопили Колтера, роздягли його догола і забрали всі його речі. Спочатку вони мали намір використовувати його як мішень для стрільби, поширене серед індіанців катування, коли людину прив'язували до стовпа, а діти та підлітки практикували на ній стрільбу з лука. Але вождь, схопивши Колтера за плече, запитав: «Ти вмієш бігати?» Колтер хитро відповів, що він дуже поганий бігун, хоча насправді був найшвидшим серед мисливців за хутром. Вождь наказав своїм людям залишатися на місці і дав Колтеру 400 ярдів фори, сказавши: «Рятуйся, якщо зможеш». У цей момент за його спиною пролунав жахливий бойовий клич. Колтер біг зі швидкістю, яка навіть його самого дивувала, прямуючи до Джеферсон Форк. Він перетнув шестимильну рівнину, ухиляючись від гострих колючок незлічених кактусів. Майже на півдорозі він зважився озирнутися і побачив, що індіанці розсіялися, і він значно випередив їх. Але один індіанець, озброєний списом, був лише за 100 ярдів позаду. Надія піднялася в Колтері, тоді він ще більше долучив енергії, що аж кров пішла з носа. Він був лише за милю від річки, коли почув за собою кроки. Обернувшись, він побачив індіанця всього за 20 ярдів. Раптово Колтер зупинився, повернувся і розвів руки. Здивований раптовим рухом і, можливо, наляканий кривавим виглядом Колтера, індіанець спіткнувся і впав, його спис зламався, коли він намагався кинути його. Колтер негайно схопив зламаний черешок списа, притиснувши індіанця до землі. Потім він відновив свій біг. Переслідувачі індіанці, виявивши свого загиблого товариша, заревели від люті, як скажені. Але Джон вже дістався річки. Помітивши боброву греблю, він пірнув під неї і сховався серед палиць та гілок. Він ледве встиг сховатися, як прибули індіанці, їхні бойові крики лунали по всій прерії. Колтер сказав, що вони завивали, як демони. Вони обшукали місцевість у пошуках втікача, навіть оглянули греблю, але нічого не знайшли. Особливо небезпечний виник момент, коли один з індіанців запропонував підпалити греблю, але вони відмовилися. Колтер залишався під водою біля греблі до настання ночі, коли індіанці пішли. Він вийшов на поверхню і тихо проплив значну відстань вниз за течією річки, перш ніж вибратися на берег та потім бігти всю ніч. Хоча він полегшено зітхнув, уникнувши індіанців, становище Колтера було жахливим.
Голий і самотній на прерії під палючим сонцем, він був виснажений, а його ноги були вкриті колючками кактусів. Найближчий форт був принаймні за 7 днів ходьби. Тим не менш, він вижив. Через 7 днів він прибув до форту Ліза. По дорозі він підтримував себе, їдячи пісора лекюлента, корінь, високоцінований індіанцями Міссурі і відомий як хлібний корінь або індіанський хліб. Це була, мабуть, одна з найрозриваючіших історій виживання того року. Наш герой продовжував допомагати будувати інший форт на території сучасного Монтани, але блекфути продовжували нападати на мисливців і поселенців. Не бачачи кінця насильству, Колтер вирішив повернутися до цивілізації і оселився в Сент-Луїсі. Він покинув американський північний захід наприкінці 1810 року після 6 довгих і небезпечних років там. У Сент-Луїсі Маунтієнман одружився з жінкою на ім'я Саллі, і у них народився син Хайрам. Сім'я купила ферму в Міссурі і жила спокійним життям. Однак незабаром з'явився Вільям Кларк, його колишній командир з експедиції Льюїса і Кларка, і попросив Колтера написати опис земель, які він досліджував після виходу з експедиції, інформацію, яку він включив у свою знамениту карту, зробивши її найповнішою картою регіону на наступні 75 років. 7 травня 1812 року Джон Колтер помер у ліжку від швидкої хвороби, ймовірно, жовтяниці. Йому було лише 38 років. Джон Колтер став легендарною фігурою в американській культурі, вважається першим гірським чоловіком Mountain Man. Ви можете дізнатися більше про гірських чоловіків у нашому відео про Х'ю Гласса. Він став героєм багатьох міфів і легенд, і його згадували в численних книгах, статтях і вестернах, таких як «Run of the Arrow» і «Mountain Man» 1980 року.